Допомогти чотирилапим. В Івано-Франківську відбувся благодійний аукціон на підтримку притулку «Дім Сірка». Скільки вдалося зібрати, наші кореспонденти розкажуть.
500 тисяч гривень. Таку суму збирали на потреби притулку. Цих коштів чотирилапим вистачить лише на місяць, каже директорка.
Це нам треба вижити. Притулок має виживати, тому що у нас нема допомоги, ми живемо за рахунок донатів добрих людей і деяких донорів. Ця сума, чому вона така велика? Тому що в цю суму входить харчування тварин, саме основна, саме дорога стаття розходів. Це ми з'їдаємо тільки в місяць 3 тонни сухого корму, майже 2 тонни каші, це не рахуючи лікування, це вже зовсім інші витрати, інша стаття. У 2025 році ми тільки налікували до 2 мільйонів гривень собачок і котиків.
На аукціоні представили понад 30 різноманітних виробів та сувенірну продукцію з логотипами притулку. Були і миттєві лоти.
І на цих миттєвих лотах можна долучитися, будуть різної вартості лоти. Можна там за 100 гривень, за 200, за 500. Крім того, для тих людей, хто не зможе будь-що придбати, важливий будь-який донат. Гривня, 2, 5, 10, 20, кожна гривня, вона в допомогу нашим безпритульним тваринкам. А вони чуть-чуть дрібніші, так, ті, які можна придбати миттєво, можна прийти їх пощупати, потрогати, розглянути. Вони всі представлені на столах, поспілкуватися з дівчатами, які будуть стояти за даними лотами.
Представила свої роботи на аукціоні і художниця Галина Філіпова. Жінка вже не вперше бере участь у благодійному заході.
Мої твори завжди продаються за вищою ціною, яка виставлена початкова. Я думаю, що така робота буде гарною окрасою для закоханих. Може, вона називається «Цьомчики». Весна йде, красу несе, любов, ніжність молодої закоханої пари, яку символізують ці птахи.
А ще для учасників підготували танцювальні номери. Перший лот на аукціоні – картина «16 лап». Її продали за 50 тисяч гривень.
50 тисяч два. Вадим, твій шанс. 50 тисяч продано меру.
Я вітаю, дякую за можливість придбати цю картину. Нехай вона йде на добру справу. Дякую Наталі за запрошення.
Участь в аукціоні взяло близько сотні містян. Загалом вдалося зібрати 525 тисяч гривень на підтримку притулку.